Слава Україні, друзі, привіт! Сьогодні у нас нуль дев'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього року. З вами Любомир Богоявленський, а в миру Павло Нестеренко. І я хочу вам показати, мої дорогі друзі, мою скромну бібліотечку з математики та фізики. М, Я потихеньку готуюся до вступу на фізмат і м, ділюся своїм скромним досвідом. Дуже мені допомагає у підготовці отака унікальна система таблиць, навчальне видання, алгебра і початки аналізу у таблицях. Ось такі чудові таблиці з алгебри, сьомий дев'ятий класи, основні формули йдуть у нас. Значить, дуже цікаво, дуже змістовно, це саме для вчителів дуже гарно. Основні формули тригонометрії. От. Степінь з раціональним показником. Математична статистика. Математична статистика визначає методи систематизації, обробки та використання статистичних даних для наукових і практичних висновків. Описова математична статистика добирає кількісну інформацію, пояснювальна математична статистика робить певні висновки, будує прогнози. Мода – це значення ознаки, яке найчастіше зустрічається в даному ряді розподілу. Медіана – це середнє значення змінюваної ознаки, яке міститься у середині ряду, складеного за зростанням або спаданням значень ознаки. Ну і от така в мене скромна бібліотека. Тут у мене зібрані книги із фізики та математики, алгебра і геометрія. Е, дуже для мене і цікавий, і значимий цей е, словар-довідник з фізики, правда, він російськомовний, але він для фізмату, і е, я дуже люблю саме його в першу чергу читати. Е, прекрасна книга для мене, яка дуже подобається, саме для мене як початківця, це «Наука в коміксах. Фізика» Ларі Гонік і Арт Гафман. Е, я не всіх ще прочитав, я в процесі, скажімо так, я в дві тисячі двадцять третьому тільки році почав цю бібліотеку збирати. Фізика ця в мене старенька ще, от була в моїй бібліотеці, так, більшість з них вони нові книжки. Е, захоплююча фізика, я ще й не читав. От фізика на кожному кроці, Фізика, тут і зошити. Дуже багато книжок алгебра і початки аналізу, одинадцятий клас. Восьмий. Ну тут геометрія для дошкільнят, алгебра дев'ятий клас, Матем... геометрія дві тисячі двадцять четвертий зовнішнє незалежне оцінювання, алгебра, математика дві тисячі двадцять четвертий рік, зовнішнє незалежне оцінювання, фізика, е, геометрія, ну тут багато різних, тут для вчителів є конспекти геометрії, довідники з фізики. От, у нас прекрасні тут такі є, бачите, підбірочка у мене є, навіть така у мене алгебра початки аналізу є. От, ось така фізика із задачками, десятий клас. Дуже важливо те, що є підручники, я ще їх не всі, кажу, читав, не всі, не зі всіма працював, але є дуже важливо те, що є задачі, які вже розв'язані, тобто я повні розв'язки алгебри, наприклад, тобто це допомагає краще зрозуміти. Звичайно, друзі, без перегляду різних уроків вчителів на Ютубі я б не зміг би ці книги зрозуміти. Тобто я паралельно ще дивлюся різні просто так шкільні уроки, знаєте, з фізики, із алгебри, геометрії, де вчителі пояснюють, розказують, читають свої лекції, уроки проводять, і це записують у відеоформаті. З геометрією у мене чудова підбірка є. Геометрія для двадцять першого століття. Ну, в першу чергу, це для школярів усе. Підручник «Геометрія, поглиблений курс Тадеєва», сьомий клас. Геометрія, поглиблений курс Тадеєва, восьмий клас. Геометрія, одинадцятий клас. Е, так, мої дорогі друзі. Е, ще у мене тут був підручник із фізики, восьмий клас фізика. Дуже багато, кажу, алгебра, початки аналізу, початки аналізу. Це для вчителів такі конспекти, ось геометрія, фізика, отакий сьомий клас, тематичні контрольні роботи. Ну і, звичайно, ці таблиці для мене, вони самі дорогоцінні, тому що тут, ну в якому плані дорогоцінні? Тут для мене дуже зрозуміло розкривається суть і зміст е, математичних, алгебраїчних істин із сьомого фактично по дев'ятий класи. І е, поступово рухаюся. Паралельно у мене тут книги з англійської мови. Зараз я повторяю, мої дорогі друзі, ось у мене є підручник з англійської мови English для одинадцятого класу.
От. Це Марія Кучма, Ірина Задорожна, дуже такий непоганий, хороший. The United Kingdom, Велика Британія. Lesson fifty-five, урок п'ятдесят п'ять. Ethnic Groups in the U K. Етнічні групи у Англії, у Сполученому Королівстві. Я хочу закликати вас всіх не зупинятися в вашому розвитку. Рухатися вперед, дорогі друзі, і розвиватися інтелектуально. Дорогу здолає той, хто йде. Коли я почав у дві тисячі двадцять третьому році відкривати для себе світ математики, бо раніше я, ну, не вірив, просто не вірив у те, що в мене можуть бути якісь математичні приховані здібності. Їх не було, і е, я не, не раз намагався читати книги, брав в бібліотеці з математики, шкільні підручники, нічого не виходило. А потім я зрозумів, просто треба брати з Ютуба уже оці уроки, як проводять вчителі, е, математиків, дивитися відеоролики. Тоді книжки, оці підручники відкриються дійсно. Я почав дивитися на Ютубі різні уроки з фізики шкільні, математики, лекції слухати. І раптово ці книги почали для мене оживати, відкриватися і ставати все більше і більш доступними. Звичайно, я тільки на такому початковому етапі, але я відчуваю прогрес. І поступово рухаюся вперед. Рухайтеся вперед і не зупиняйтеся. Будьте благословенні. Ваш Любомир Богоявленський.